Hi, ich bin Dima, мене звати Дмитро, а це онлайн-школа вивчення німецької мови Avarz. І це вже наш шостий з вами урок, тому якщо ви не бачили усі попередні, рекомендую їх переглянути. Також не забувайте підтримати нас підпискою, ну і, звичайно, що вподобайкою до цього відео. Сьогоднішня наша тема буде стосуватися сім'ї. Німецькою це буде die Familie – сім'я. Тема сім'ї дуже важлива для кожної людини, так як у дорослому житті багато людей говорять саме про сім'ю. Потенційні роботодавці можуть поцікавитися про неї і сімейний стан також. Та й на багатьох іспитах з німецької тема сім'ї eine große Rolle spielt, грає велику роль. Отже, як розповісти про свою сім'ю і її членів німецькою мовою? Які слова необхідно для цього знати? Які питання може задавати співрозмовник про сім'ю? Сьогодні будемо розбирати. Буде граматика, а також корисні фрази до цієї теми. Що ж, поїхали! Уявімо собі якусь фотографію сім'ї, де є die Eltern – батьки і die Geschwister – брати і сестри. Доволі часто учні плутають слова die Geschwister і die Schwester. Так, заперечувати не буду, вони схожі, але різна вимова і різне значення. Die Geschwister – це, як я вже сказав, брати і сестри, а die Schwester – це тільки сестра. Отож, повернімося до нашої теми. Уявімо собі родинне дерево. Десь посерединці будете ви. Das bin ich. Це я. Далі, звичайно, über Eltern будете розказувати. Про батьків. Das ist meine Mutter – це моя мама. Das ist mein Vater – це мій тато. Далі цілком можливо, що ви маєте братів або ж сестер. Тоді скажете Das ist mein großer Bruder – це мій брат. Тільки якщо ви захочете більш детально сказати, типу це мій старший брат, будете додавати ось це großer. Якщо дослівно, то це буде не старший, а більший брат. Але якщо ви маєте меншого брата, то можете сказати Das ist mein kleiner Bruder, тобто це мій менший брат. До сестричок аналогічно. Менша сестричка буде Das ist meine kleine Schwester, тобто це моя менша сестричка, а Das ist meine große Schwester – це буде моя старша сестричка. Meine Brüder und Schwester sind meine Geschwister. Ось на цьому прикладі в українській мові буде масло масляне, бо перекладатися воно буде як мої брати і сестри є мої брати і сестри. Тобто на цьому звертаю вашу увагу. В німецькій мові брата і сестру позначає одне слово die Geschwister. Тобто, як батьки у нас одне слово, і ми розуміємо, що то тато і мама, так і у німців брат і сестра разом то буде одне слово die Geschwister. Особисто мені дуже подобається починати свою розповідь про сім'ю з такого речення. Meine Familie besteht aus vier Personen. Моя сім'я складається із чотирьох осіб. Sie besteht aus meinem Vater, вона складається з мого тата, meiner Mutter, моєї мами, meinem Bruder, мого брата, und mir, мене.
Ану, спробуйте поставити зараз це відео на паузу і самі здогадайтеся переклад цього слова Die Großeltern. Я думаю, що проблеми у цього немає. Навіть якщо ви не знаєте перекладу, то більшість слів у німецькій мові можна поділити навпіл, перекласти окремі їх слова і зрозуміти переклад повного цього слова. Давайте зробимо так. Großeltern ділимо навпіл. Виходить Groß і Eltern. Groß – це великий, Eltern – це, як ми вже знаємо, батьки. Отже, великі батьки то будуть бабуся і дідусь. Все правильно. Малюємо знову собі таке родинне дерево. Спочатку das bin ich – це я, das ist meine Mutter – це моя мама. Das sind ihre Eltern – це її батьки. Зверніть увагу, що про маму ми казали das ist, бо це однина, тобто одна мама. А про батьків кажемо das sind, бо це множина, батьки. Далі, das ist mein Vater – це мій тато. Das sind seine Eltern – це його батьки. І в кінці die Eltern meiner Eltern sind meine Großeltern. Тобто батьки моїх батьків є мої дідусь і бабуся. Die Mutter meines Vaters ist meine Großmutter, meine Oma. Мама мого тата є моя бабуся. Бабусю у німецькій мові можуть позначати два слова – die Großmutter і die Oma, яке вживати обирати тільки вам. До речі, Großmutter дослівно перекладається як велика мама. Der Vater meines Vaters ist mein Großvater. Mein Opa. Тато мого тата є мій дідусь. Аналогічна ситуація, як і з бабусею. Дідуся у німецькій мові можуть позначати два слова – Der Großvater або ж der Opa. Дослівно Großvater – великий тато. Доволі часто тут зустрічаються присвійні займенники, тобто mein – мій, dein – твій, sein – його і так далі. Пояснення цього явища, а саме присвійних займенників, у нас уже на каналі є. Тому, якщо ви натикнулися на це відео вперше, то передивіться минулі уроки, аби все зрозуміти. І загалом там багато чого корисного. Коротко по займенниках. У нас була табличка, де до усіх осіб були ці присвійні займенники. Зараз ви їх можете побачити на екрані. Коротенько пробіжимося. Для ich це буде mein, тобто мій, для du – dein, твій, для er – sein, його, для sie – ihr, її, для es – sein, його, для wir – unser, наш, для ihr – euer, ваш, для sie – sie, ihr – ihr, їх, ваш. Присвійні займенники, які поєднуються з іменниками чоловічого і середнього роду, не будуть отримувати ніякого закінчення. Тобто буде mein Bruder – мій брат, бо брат чоловічого роду, і тоді присвійний займенник не отримує закінчення. Так само середній рід не буде отримувати ніякого закінчення. Але якщо іменник буде жіночого роду або множини, то займенник буде отримувати закінчення «е». Наприклад, meine Mutter – моя мама. Не mein, а meine, бо Mutter жіночого роду, а жіночий рід отримує закінчення «е». Так само буде meine Eltern – мої батьки, бо то множина. Ось гляньте на табличку. Чоловічий середній рід, він не отримує ніякого закінчення. Буде mein Bruder, mein Buch. Якщо ми бачимо жіночий рід або множину, meine Mutter, meine Eltern. І абсолютно аналогічно до усіх інших присвійних займенників. Якщо візьмемо sein, то буде ось така табличка. Чоловічий і середній рід не отримує ніякого закінчення, тобто буде sein Bruder, sein Buch. Якщо жіночий і множина, буде seine Mutter, seine Eltern. Про дядька і тітку говорити багато не вважаю за потрібне, тому просто запам'ятайте. Der Onkel – дядько, die Tante – тітка. Тепер саме час поговорити про доньок і синів, якщо ви їх маєте, звичайно. Знову уявляємо родинне дерево. Das bin ich – це я. Ich bin der Sohn meines Vaters. Я син свого тата. Das ist meine Schwester – це моя сестра. Sie ist die Tochter meines Vaters. Вона донька мого тата. Und das sind meine Großeltern. А ось це мої бабуся і дідусь. Mein Vater ist der Sohn meiner Großeltern. Мій тато – син моїх бабусі і дідуся. Також не менш важливою темою в німецькій мові є відмінки. Отже, що таке відмінок? Розгляньмо на прикладах. Ми говоримо «це мій друг», а можемо сказати «я бачу свого друга». Ці речення відрізняються одне від одного, адже ми задаємо різні питання. У першому випадку питання було «хто що?» – друг, а у другому випадку «кого що?» – друга. У нас з'являється закінчення «а», так як я змінюю питання. Я бачу не хто, а кого. Значить, змінюється і відмінок з називного на родовий. А це значить, у свою чергу, що змінюється і сам іменник. Повернемося до німецької мови. Принцип такий же. У нас є відмінки, і ми використовуємо їх у залежності від того, що ми хочемо сказати. Але німці вирішили трошки усе спростити. Сам іменник змінюватися не буде, як це було, до прикладу, в українській. Друг, друга. Німці не змінюють іменник, а змінюють артиклі. І все позначають саме ними. Тому відмінок виражений артиклями, і дивлячись саме на нього, можна зрозуміти, який тут відмінок. Передусім скажу, що в українській мові у нас сім відмінків, в німецькій буде усього чотири. Але сьогодні розберемо лише три із них, бо останній генетив на цьому етапі може вас лише заплутати. І так, перший відмінок – то номінатив. Він дорівнює називному відмінку в українській мові. Це найпростіший відмінок, який відповідає на питання «хто» або «що».
У цьому відмінку ми бачимо іменники, наприклад, у словнику. Тобто комп'ютер, стіл, книжка, яблуко, без якихось закінчень і всього іншого. Тобто, якщо у словнику написано der Tisch, то це і буде der Tisch, і нічого не змінюється. Якщо das Buch, то das Buch. Наступний відмінок – це акузатив, дорівнює він родовому відмінку в українській мові. Цей відмінок відповідає на питання кого що і не характерне для української мови питання куди. Скажу відразу, що в акузативі змінюється тільки чоловічий рід. Наголошую на цьому. Як тільки бачите акузатив, пам'ятайте, змінюється лише чоловічий рід. Ось картинку на весь екран показую. Лише чоловічий рід в акузативі. Всі інші залишаються незмінними. Визначити відмінок легко. Наприклад, це стіл, німецькою скажемо Das ist der Tisch. Це є, ставимо питання хто що. На питання хто що відповідає називний відмінок, тобто номінатив. У номінативі нічого не змінюється і артиклі залишаються такими, якими вони є у словнику. Але якщо ми захочемо сказати «я бачу стола», тут навіть українською мовою закінчення «а» у стола, то німецькою будемо казати «Ich sehe den Tisch». Я бачу, ставимо питання «кого що». На питання «кого що» відповідає родовий відмінок, тобто акузатив. У акузативі змінюється тільки чоловічий рід. У словнику написано der Tisch у номінативі, а ми поставили запитання кого що. Змінилося відмінок, тому і змінився сам артикль. До речі, питання ставиться завжди від дієслова. Пам'ятайте про це. Якщо це є стіл, то є хто що, номінатив. Якщо я бачу стола, то бачу кого що, акузатив. Давайте скажемо, я йду в супермаркет. Супермаркет у нас буде чоловічого роду, der Supermarkt. Я йду куди? В супермаркет. Куди – то одне із питань акузатив. А якщо акузатив і чоловічий рід, то будемо казати Ich gehe in den Supermarkt. Я йду в супермаркет. Давайте знову перейдемо до табличок, бо так буде легше зрозуміти. У нас є чоловічий рід, середній рід, жіночий рід і множина. Є номінатив і акузатив. А в чоловічому роді, в номінативі ми бачимо артиклі такими, якими вони є. Це der для чоловічого роду, das для середнього роду, die для жіночого роду і die для множини. Пам'ятаємо правило, якщо ми переходимо до акузатива. В акузативі змінюється лише чоловічий рід. Тому буде не der, а den, а всі інші залишаються незмінними. Для середнього як в номінативі, так і в акузативі буде das. Як в жіночому роді було в номінативі die, так і в акузативі буде die. Якщо це буде множина, то в номінативі це буде die, а в акузативі це буде також die. Який же я молодець. Все без запинки сказав. Середню лінійку я навмисно пропустив, бо там має бути наш третій відмінок – датів. В українській мові він дорівнює давальному відмінку і відповідає на питання кому, чому. Також має додаткові питання, типу де і коли. Візьмемо, до прикладу, те речення із супермаркетом. Якщо ми скажемо «я в супермаркеті», а не «я іду в супермаркет», то буде питання «де» в супермаркеті. Питання «де» означає, що нам потрібен давальний відмінок, тобто датів.
В українській мові змінилося закінчення з куди у супермаркет на де у супермаркеті. А в німецькій мові зміниться артикль і буде Ich bin in dem Supermarkt. Привчіть себе задавати питання від дієслова. Я йду куди в магазин чи я йду де в магазин. Зрозуміло, що куди. Звідси і відмінок акузатив. Де в магазині буде вже датів. Щоб краще розібратися, давайте візьмемо до прикладу таке речення. Я дарую подарунок другу. Розбираємось. Я дарую хто що? Подарунок. Номінатив. Ні. Я дарую кого що? Подарунок. Акузатив. Підходить. Я дарую кого що? Подарунок. Ідемо далі. Я дарую подарунок хто що? Другу. Номінатив. Ні. Я дарую подарунок кого що? Другу. Акузатив. Не дуже гарно звучить. Я дарую подарунок кому чому? Другу. Датів. О, тепер підходить. Значить, у цьому реченні я дарую подарунок другу буде цілих два відмінки. Акузатив кого що подарунок і датів кому чому другу. І в кінці це речення буде звучати так. Ich schenke das Geschenk dem Freund. Тепер переходимо до самого веселого. Заповнюємо ту табличку. Отже, у нас є, знову ж таки, чоловічий рід, середній рід, жіночий рід, множина. Номінатив і акузатив у нас зрозуміло, лише додається датів. Чоловічий і середній рід будуть мати однаковий артикль. Це буде dem у чоловічому роді і dem у середньому роді. Жіночий рід буде der і множина буде den. А зверніть увагу, якщо ми додамо сюди іменники, а, у датіві множини з'являється закінчення «n» майже у всіх іменників. А, тобто, візьмемо, наприклад, der Monat, іменник, місяць. У множині будуть die Monate, місяці, і якщо ми поставимо die Monate у датів, то вийде den Monaten. А це діє для усіх іменників, окрім тих, які закінчуються на S або е, уже на N. Типу, наприклад, die Taxis, ми ж не скажемо в датіві den Taxien або ж die Menschen. Нам не потрібно говорити den Menschen у датіві, бо ці закінчення і так уже там є. Taxis або Menschen. Коротко і про головне. Якщо я хочу сказати «я читаю книжку», я скажу «читаю кого що». Кого що – це питання акузатив. Книжка середнього роду, das Buch, а в акузативі середній рід що не змінюється. І я скажу «Ich lese das Buch». Якщо я захочу сказати «я допомагаю жінці», допомагаю кому чому. Кому чому питання датіва. Жінка буде жіночого роду, як не дивно, die Frau. Датів і жіночий рід, давайте підглянемо у табличку, правильно, der Frau. І тоді вже зі спокійною душею скажемо «Ich helfe der Frau». В принципі, нічого складного в цьому немає, якщо посидіти і розібратися, звичайно. Якщо ви маєте питання, задавайте їх у коментарях і також зазирайте в опис до цього відео. Там є посилання на наш сайт. Якщо вам цікаво або є якісь труднощі з вивченням німецької, звертайтеся до нас. Ми навчаємо людей німецької за допомогою інтерактивної платформи, де все ясно і зрозуміло. Залишайте заявку на сайті, наші менеджери зв'яжуться з вами і проконсультують вас. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Tschüss!